Кислотність нормальна, температура, ну, вологість 90. 18 травня. Це хабанеро. А ось цей перчик, який я показував раніше. Ну і дощ, дощ, дощ. Багато дощу. А ще обіцяють десь майже тиждень короткочасних дощів, мінливу хмарність, а потім 2-3 дні і та плюс 30. Тобто стресу для рослинок буде дуже багато. Спробую їх відпаювати ось чимось таким. Це на основі морських водоростів. Тут не дуже він насичений азотом, не дуже надто такий збалансований комплекс. Спробую підлити, бо, блін, вимиває все з землі, все, що додав під час посадки, все вимиває.